Громадський рух «Народний контроль» пропонує найактивнішим громадським організаціям Львівщини об'єднатись на спільній платформі, разом взяти участь у найближчих місцевих виборах з метою запровадити в українську політику принципи Майдану – відкритість, самоврядність, справедливість. Про це було заявлено під час круглого столу за участі представників громадських організацій Львівщини, який відбувся сьогодні, двадцять третього червня.
Активна громадськість, СМІ, волонтери, представники самооборони, АТО, майданівці, студенти. Сьогодні дуже потрібно, щоб вони всі зайшли в органи місцевого самоврядування на найближчих місцевих виборах. Без зміни існуючої системи ніякого ефективного виконання децентралізації влади не відбудеться.
Разом з активістами Львівщини лідер народного контролю та голова самооборони Львівщини Валерій Веремчук обговорили найгостріші проблеми життя в країні і в області, зокрема, та визначили, які реальні дії необхідні для того, аби підняти країну. Валерій Веремчук запевняє, що громадські активісти і надалі прагнуть реальних змін і навіть самі готові їх робити та брати на себе відповідальність.
І бачимо, що ці люди далі прагнуть системних змін, бо розуміємо, що очікування і сподівання, які ми всі мали, виходячи на Майдани і в Києві, і у Львові, ну, вони не виправдовує сьогоднішня влада. І насправді, напевно, вже сьогодні треба приходити до розуміння, що зміни потрібно почати на місцях.
Власне, такі зміни роблять люди, які були присутні на обговоренні, і кожен з них вже здійснює певну роботу у різних сферах життя. Проблеми освіти знає Олена Пономарьова, активістка Батьківської ради Львівщини.
По збіру підписів за харчування, вона Вроцлавський економічний, я сама за освітою економіст, Вроцлавський економічний університет сідаю роз...
Жінці, як і кожній матері, відомо, що потрібно змінити в системі освіти, аби її дитина почувала себе добре та захищено.
Дітей хочуть то харчування в них забрати, то в дітей забрали медичне обстеження. У нас п'ятнадцять відсотків кожен, кожен рік на п'ятнадцять відсотків хворих дітей виходить, гастроентерологи б'ють на спалах. Нас годують невідомо за тендери. Я зараз от за все, що всі говорили, можу за тендери. Ми вже скільки намагаємося, щоб допустіть нас до тендерів. Хто краще проконтролює, чим годувати дитину, чим мама?
Питання не лише освіти, але й господарства, економіки, юриспруденції були висунуті на публічне обговорення. Разом із Дмитром Добродомовим представники громадськості Львівщини намагалися знайти необхідні діючі механізми, аби зробити реальні зміни на рівні не лише області, але й держави загалом.
Ключовими, на мою думку, є три напрямки, які треба реалізувати. Перше – це реальна підтримка малого і середнього бізнесу як рушія економіки, так, реальна дерегуляція і інші заходи, які спрямовані на підтримку. Друге – це реальна боротьба з корупцією. І третє, і найголовніше – це провести ефективну децентралізацію, віддати повноваження на місця.
Політична сила «Народний контроль» вже четвертого липня збереться для того, аби обговорити напрямки своєї діяльності.